Всім привіт! Якраз зробила новий манікюр. Правда, незвичний для мене, дівчатка мене намовили на якісь нові відтінки. Ну, але нехай буде, досить такий осінній колір. Так, і відправляюсь знімати для вас ще одне корисне відео.
Of my mistakes.
Так, ще добрала сьогодні, вірніше доскладала я цю корзину, в якій в мене зберігаються порожні баночки, використані продукти. І хочу декілька слів сказати, тому що сама на Ютубі дуже полюбляю таку рубрику, бо, власне, тільки по завершенню продукту ми можемо однозначно сказати, вартує він своїх грошей, чи кому він підходить, а кому не підходить. Так, розпочну з такої послідовності, як воно в мене знаходиться. Спочатку це будуть засоби для волосся, їх не так є багато. Так, розпочну з цих ампул, тому що про них тільки скажу, що на мені не, я не відчула ніякої дії. Плюс дуже незручний формат, в кого немає якоїсь додаткової баночки, аби це все перелити з тої ампули. Дуже незручно, ні формат, ні дії немає, ніякої результату я не помітила, тому їх рекомендувати я не можу. Так, а ось ці вже ампулки, я також про них вже колись згадувала, їх я можу сміло рекомендувати. Це також досить бюджетний бренд, бренд польський, називається Dermena. Після десяти ампул, які я використала, я відчула досить такий, хоча б мінімальний, але якийсь результат відчула. Рекомендую пройти хоча б два-три курси, я думаю, що від них має, має бути гарний результат. Ну, але, звичайно, це таке випадіння, яке є міжсезонне, внаслідок стресу, тут не може бути мова про якесь гормональне, типу якби лікувальне, це така підтримуюча категорія продуктів, тому в кого якесь є міжсезонне випадіння або випадіння внаслідок стресу, в багатьох зараз, напевне, таке є, тому такий засіб можу порекомендувати. По крайній мірі, він не зашкодить нікому, але може й допомогти. Наступних два таких кондиціонери у мене закінчились. Цей дуже бюджетний, також польський бренд, бренд Farmona, звичайний, без спецефектів, ще й до того всього дуже бюджетний кондиціонер. Непоганий, вау-ефекту не робить, от має чисту функцію розгладження і, напевне, закриття кутикули. Нічого особливого, але абсолютно непоганий. Нормальний, на таку четвірочку з плюсом може, може йти сміло. Плюс ще, що він дуже бюджетний. Про це я можу сказати так само, єдине, він не є такий бюджетний, тому що це як коштував тоді сімдесят гривень, то цей, можливо, коштував двісті сімдесят гривень, ну в районі такому приблизно.
Зараз я не знаю, бо пішла зміна цін, скільки вони коштують, я не знаю. Цей купляла на iHerb. Він йде якби реконструктор для волосся, але по дії від цього нічим не відрізняється. Звичайний такий базовий кондиціонерчик. Також йому ставлю четвірочку, тому що там ціна вища. Не знаю, повторювати не буду, хоча цей бренд є дуже хороший. Він має дуже гарні відгуки на iHerb, і тим більше він має дуже гарний, хороший склад. Тому ось так. Так, наступна така велика банка, і звідси зразу заберу. Це лосьйон для тіла, дуже бюджетний, бренду сі ен, сі ен, сі ен. Ем, така молочкова консистенція, дуже комфортний, швидко поглинається шкірою, не залишає відчуття жирності, липкості. Бюджетний, велике упакування, зручний, хороший і комфортний. Тому сміло можу рекомендувати. Так, ще що я можу рекомендувати, це такі мої, о, зараз підуть така серія дуже хороших засобів, які в мене в тій категорії, що я б їх обов'язково повторила або обов'язково повторю. Так, тут же є зовсім не бюджетний бренд, це є бренд elemis. Серія про колаген у мене була в міні-версіях, це і гідрофільний бальзам, і вмивалка. Це я просто можу рекомендувати, я думаю, що він підійде, оце, оце дует, він підійде усім. І, і жирній, і сухій, і комбінованій, можливо, навіть і проблемній шкірі, ну, без, звичайно, такого хронічного акне, де потрібно вже лікування. Але от як косметичні засоби вони мають підійти і сподобатись усім. Бальзам для мене взагалі має якісь... Тут і аромотерапія, і дуже гарно справляється з макіяжем любої стійкості, не щипає очі, немає якогось такого відчуття жирної, жирної плівки, змивається дуже добре. От всі його характеристики просто ідеальні, як на мене. І, напевне, дуже хороший склад, тому що після нього шкіра дуже гладенька, сяюча. Так само хорошим довершенням, другим етапом є оця проколаген, власне, вмивалка для обличчя. Тут в складі бренд, бренду вдалося поєднати і кислоти, правда, йде молочна кислота, там, наскільки я пригадую, я вже не пам'ятаю складу, але і пробіотики. Дуже комфортна, от дуже комфортна, не пересушує, не стягує обличчя. Так само, але при тому дуже так ретельно його промиває. Шкірі от з нею дуже комфортно, тому це дуо рекомендую. Маю від них ще масочки в міні-версіях. Масочки не так дуже хвалити буду, але оце комбо просто, цей дует шикарний. Я б з радістю повторила і в повних версіях, аби не така висока на них ціна.
Ще одне, що я хочу повторити зараз вже найближчим часом, це є ретинол від бренду The Ordinary. Але в бренду The Ordinary є декілька ретинолів. Для мене цей найкращий. Я пробувала інші, але, власне, оцей Granactive Retinoid два відсотки, він іде в такій емульсії. У мене тут ще є, він є минулорічний, я його не довикористовувала до кінця, тому що ретинол, оця, власне, баночка є після вскривання дійсна тільки три місяці, тому його за три місяці потрібно використати. Я не встигла, тому що наступило двадцять четверте лютого, і я просто, ну, відклала, забула, коли я вже до нього повернулась, там вже було пізно і не актуально, тому я його не закінчила. У мене досить так ще одна третя, напевне, залишилась, але кому я його рекомендую? Власне, ось цю версію цього ретинолу для сухої шкіри, для шкіри, яка втратила таку пружність, для шкіри, якій потрібно так тургор покращити. Дуже класний, я відчула навіть на своїй шкірі, от, власне, цей ефект такого якби пружності. Я не скажу, що це було відчуття потовщення шкіри, але, власне, от таку пружність я відчула. Ем, хочу його повторити обов'язково. Я не знаю, чи ця версія підійде для жирної шкіри, тому що цей продукт досить від-, має відчуття такого м, липкуватості, жирності відразу, коли нанести, і тому і важливо дотримуватись правил нанесення ретинолу. Ретинол рекомендують наносити на сухе обличчя, але, власне, від цієї версії ви не будете облазити, він мож-, він, з нього можна починати. Цей, власне, ретинол можна для початківців, для людей, які його ніколи не використовували, вводити поступово. Я вводила через день і користувалася ним десь на п'ять днів в тиждень. Два дня я робила перерву. Прекрасний, хороший, сильнішої версії ретинолу я ще не пробувала, але цим я задоволена, тому з нього я буду стартувати так само цього року, якщо я знайду його. Наступний так само ще, що би я могла рекомендувати, це є дуже бюджетний крем. Ну, дуже, ну, враховуючи, що тут є тридцять мілілітрів, то він є досить бюджетний крем під очі. Це є корейський бренд. Оці три букви якось мають, напевне, назву. Я не знаю, як це абревіатура, як вона розшифровується. Це є ще, цей крем є ще в чорній версії, наскільки я знаю. Чорну я не пробувала, це я можу рекомендувати. Для кого він підійде? Для шкіри, яка є пересушена під очима, для тоненької шкіри. Він, власне, дуже буде добрий на осінь, на зиму, тому що він такої бальзамної, більш плотнішої консистенції, наноситься Е, ну, він гарно розподіляється, але він не впитується в ноль, має відчуття такого, от, що щось є нанесено. Е, при тому він дуже гарно йде як база під макіяж. І мені він особисто чим підходить, коли от на зиму шкіра ніби якби пересушена стає, і така появляється якби дрібненька сіточка, така зморшки такі пересушені. От ці зморшки він забирає прекрасно. Звичайно, з віковими він не справиться, хоча він заявлений як антивіковий, бо в складі має дуже багато пептидів, там взагалі склад дуже такий довгий і я не детально його розбирала, але він заявлений як антивіковий. Ну, звичайно, з вік-, з віковими такими зморшками не справиться, але от з такими сухими, дрібними зморшками він справлявся, він таку має більш розгладжуючу функцію і захисну. От мені він дуже подобається, його я також хочу повторити. Він також є, не знаю, чи казала, чи не казала, в міні-версії дванадцять мілілітрів, мені здається. Варто взяти, можливо, і в меншій, тому що крем під очі використовується досить повільно, і в мене під кінець він трошки розшарувався, тому що в складі, напевно, він має масла. Тим він мені і подобається. Тому теж його сміло можу рекомендувати. Це один такий з моїх любимчиків. Так. Бренд Міша. Від бренду Міша в мене закінчилась, з чого розпочати? Це взагалі був набір від е, лінійки Time Revolution. Це є така фіолетова серія. Даний продукт, він, ну, як тонік, вони його називають, якби есенція першого нанесення. Для мене це тонік, але в загальному скажу ще про цілу цю лінійку, про сироватку така фіолетова і такий кремчик. Це дуже хороші засоби. Купляю їх час від часу в мініатюрках в таке міжсезоння. От коли шкіра, от ми не знаємо, що вона хоче, що з нею відбувається, ніби якесь таке, і така трошечки пересушена, і ніби щось таке, якби почервоніння на ній є, і ну, от незрозумілий стан, не така неспокійна, а от щось вона не така, як завжди. Тут в складі є пробіотики, і взагалі, мені здається, якісь є компоненти, які мають таку заспокійливу дію. Цей тонік підійде всім, тому що він є дуже такий водичковий. Сироватка теж плюс-мінус. Крем є досить плотний, має, до речі, дуже подібну консистенцію, як ось цей крем під очі, таку більш бальзамну. Мені ці засоби надзвичайно комфортні, я їх дуже люблю, от всю цю лінійку від Time Revolution в фіолетовому, Time Revolution, правильно? Так, Time Revolution в фіолетовому кольорі можу рекомендувати.
Якби не ціна, там теж дуже висока зараз на них ціна, якби не ціна, то купила би собі в повній, в повному, в повному розмірі великому. Дуже мені ці засоби подобаються. Також від бренду Missha мені дуже подобається оцей їхній бі бі крем. В мене він був у двадцять третьому відтінку. Це не перший мій тюбик, я використала вже їх декілька, плюс мала ще і в двадцять першому. Правда, в міні-версії. двадцять перший відтінок щось мені не до кінця підійшов. Цей мені подобається більше, він такого, я називаю його кольору шкіри. Він не є жовтий, він не є рожевий, це, власне, такий колір шкіри. Особливо, можливо, коли в мене є такий підтон, який має цей бі бі крем. Подобається мені в ньому все. Те, що є високий ступінь захисту від сонця, ес пе еф сорок два, текстура хороша, підійде також багатьом типам шкіри, можливо, дуже жирні ні, тому що він все ж таки має більш такий сатиновий вологий фініш, але якщо закріпити його матуючою пудрою, прекрасно тримається, можна нашарувати, якщо потрібне більш сильніше покриття. Бюджетний формат взагалі ідеальний, з помпою, прекрасний тональний крем, напевне, так само має багато своїх прихильників. Ось, я його повторю, але двадцять третій мені зараз трошки затемний, тому, відповідно, зараз не беру. Закінчився ще в мене кремчик від бренду Pyunkang Yul. Це взагалі один з моїх так само дуже любимих мною брендів. Ну, власне, оцей крем, я хочу вам наголосити, що оцей крем є Intensive Repair, від, якби віднов, інтенсивно відновлюючий, відновлюючий крем. Він є занадто плотний і підійде тільки сухій шкірі, шкірі, в якої є, можливо, атопічний дерматит, яка постійно страждає від втрати вологості. В ньому навіть є відчутні такі ефекти, як такі оклюзійні властивості. Кому таке потрібно, то сміло можу рекомендувати, для всіх інших обходити стороною, тому що він не сподобається усім. Однозначно, їхня інша оця з цієї серії, але версія зволожуюча, прекрасний крем, я його також мала, він мені подобається. І тонер ось цієї серії, власне, такий синенький, їхній такий класичний синенький тонер, так само він дуже хороший, також для багатьох підійде. Ось і ну, цей дуже плотний. От в них немає ні ароматів якихось виражених, такі дуже хороші базові засоби. А цей можна ще можу порекомендувати, власне, оцей Repair відновлюючий, хто проходить зараз кислотні пілінги для відновлення шкіри. Він може бути, він таку має плотну захисну таку е, консистенцію. Тому А в загальному бренд дуже хороший, мені подобається він. Так, хто ще також проходить пілінги, або використовує зараз кислоти, або просто дбає про те, щоб не було на обличчі пігментації, хоча я в осінньо-зимовий період вважаю, що достатньо ось такого сонцезахисту. Ми, по-перше, не буваємо дуже на вулиці. Ну, це особисто моя думка, я не агітую всіх цілий рік використовувати ес пе еф п'ятдесят. Хоча, коли я його маю, я його можу використовувати. Якщо я не маю на зиму, для мене це не трагедія, але хто використовує кислоти, обов'язково використовуйте сонцезахисний крем з високим, власне, фактором захисту. Цей бренд Cosrx, він буде більш трошечки якби плотніший, жирніший, можливо, але це відносно два досить таких е, легких зас-, легких сонцезахисти, я б сказала. Цей взагалі дуже комфортний. Цей підійде усім типам шкіри, цей більш нормальний, сухий. Два бюджетних продукти прекрасних. Для проблемної шкіри не підійде, напевно, ні один, ні інший, тому що вони в своєму складі мають вроді би хімічні фільтри, а проблемній шкірі потрібно фізичні. Для всіх інших супербюджетні засоби і непогані, і комфортні. Так, наступне, що я ще б хотіла показати, дві баночки лишилось. Цей тонер, я його показувала теж в відео з доглядом для обличчя. Купляти не буду повторно, це просто звичайна така водичкова консистенція, базовий зволожуючий тонер. На осінь-зиму для мене його замало, тому що я більш люблю такі насичені текстури і насичений склад. Ну, не знаю, кому рекомендувати. За, за цю ціну не дуже його рекомендую, хоча, в принципі, цей бренд є непоганий, креми від них є непогані. Ну, оцей тонер мене взагалі ніяк не вразив. І закінчився мій аромат любимий. О, ще щось пшикає трошечки. Ну, це дуже для мене такий магічний аромат, мені дуже подобається. І це, власне, аромат, який би я повторила на осінь-зиму. Бренд Sisters Aroma. Аром... Не буду багато розповідати про нього, просто скажу, що це є нестійкий аромат, він не тримається цілий день, але його б я повторила, тому що аромат, власне, цей номер один чи ес один для мене це просто це щось нереальне. <laughs> Мені він дуже подобається. Так, ось і всі порожні баночки, які я назбирала за цей період. Звільняю корзинку і буду заповнювати її новими.
І нарешті приїхала остання посилочка. Я дещо замовляла з декору, з текстилю для ванної кімнати, аби її облаштувати, бо вона у нас також є ще не завершена. Ось, е, тут приїхали дуже цікаві такі різні декорчики з вами. Я обов'язково цим всі, всім поділюся в наступному відео. А зараз ще хочу вам показати, які можна декори зробити безкоштовно, <laughs> власне, те, що нам дарує наша природа. Так, а це ми з чоловіком повертались з однієї поїздки. І ви знаєте, це був той вечір, коли було затемнення місяця. Я, правда, не вірю в такі різні речі, в астрологію. Ну, звичайно, я розумію, що воно має на нас вплив, і однозначно в той день на мене щось та й таке діяло. І я йому кажу: зупинися, мені отут потрібно вийти. Чоловік не сперечався, чемно зупинився. І ви знаєте, як маленька дитина, я отримала настільки багато задоволення і позитиву от від, від цих сухих гілочок. Не питайте, як він дозволив запхати оці пухнастики собі в машину, вони сипалися. Але я вам зараз покажу одну дуже корисну річ. Власне, щоб занести їх в дім, потрібно зробити з ними певні маніпуляції. Я це все робила на вулиці, в той день якраз мені допомагав вітер. Я обчистила від зайвого листя і повністю весь, все стебло от цього сухоцвіту від зайвих оцих листочків. Получається ось такий гарний пухнастик на тоненькій гілочці. Тоді беру звичайний лак для волосся і ретельно обробляю повністю оце цвітіння лаком для волосся. Можливо, трішки він зробив його менш пухнастішим, але в будинку він взагалі абсолютно не сипався і не летів. Я не знаю, як буде з часом, наскільки це ефективно і наскільки довготривалий цей лайфхак, але також з вами поділюся своїми враженнями і своїм досвідом. Це роблю я вперше. Частину сухоцвітів я поставила ось в цю маленьку вазочку і розмістила їх на нашому обідньому столі. Ви знаєте, вони створили якийсь такий затишок, тепло, ну, дуже приємну таку атмосферу. Е, іншу частину я буду використовувати в декорі, власне, ванної кімнати. І на цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підтримку. І до зустрічі у новому відео. Всім па-па!